Навесні гідропарк стає одним з улюблених прогулянкових маршрутів рівнян та гостей міста. Потенційно це місце могло б стати окрасою обласного центру через своє розташування в оточенні одразу кількох водойм, наявності рослин та скульптур. Однак реальність така, що з кожним роком велика територія у середмісті Рівного занепадає. За гідропарком намагаються доглядати комунальники, до прикладу, нещодавно обрізали верби. Однак це сподобалося не усім рівнянам.
На жаль, те, що іноді е, приймають рішення, наприклад, по обрізці дерев, яке сталося нещодавно, це великий біль, бо е, гідропарк виглядає красиво, міг би бути красивим, якби йому дали достатній і правильний догляд.
Дехто навпаки вважає, що дерева варто було обрізати, адже під час поривів вітру опале гілля захаращувало водойму та сам парк. Однак усі одностайні у тому, що територія потребує більш глобального облагородження.
Зараз мені сподобалося, що з- пообрізали, оце почистили. Але, напевно, якісь е, майданчики треба зробити для дітей більше е, розваг, щоб було. Ну і для старшого покоління, напевно, теж якісь е, такі мають бути куточки.
Старші рівняни пам'ятають, що раніше на водоймі у гідропарку купалися. Упродовж останніх років тутешній ставок фігурував лише у згадках про мор риби під час літньої спеки.
Ну, що мені з дитинства найбільше так от я пам'ятаю завжди, це те, що навіть я в цьому гідропарку, це було кінець вісімдесятих, вісімдесяті роки, і я купався. Тобто була дійсно така прекрасна чиста вода, острівець там був, ми ще там дітьми бігали, ниряли.
Опитані нами рівняни розповіли, що попри занедбаність пішохідних доріжок, не завжди гарно доглянуті дерева, вони все ж люблять це місце. Хтось за затишок, хтось за спогади, а хтось за радянські мозаїки.
Е, Подобаються мені ці скульптури, що колись е, вони були зроблені. Дивіться, скільки років вони стоять. Взагалі прекрасно. Е, Шкода, що вандали там побили їх трохи, оці маленькі.
Насправді я люблю гідропарк. Е, люблю його за цю, напевно, невеличку дикість через те, що тут е, зростає дуже багато рослин е, і видів, які для нашого міста е, грають дуже велику роль, зокрема в тому, що вони ем, зберігають наш клімат, мікроклімат міста.
Нещодавно керівники міста спільно з начальниками комунальних підприємств оглянули територію гідропарку, пообіцяли докласти зусиль, щоб зробити це місце більш привабливим. Чи будуть здійснені для цього реальні кроки і чи знайдуть необхідне для глобальних змін фінансування? Питання залишається відкритим. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.